Я не знаю, що я там зачепив, но, блін, дура капець. Я вже минут 10 з ним борюся, але хто це? Коротше, щось файне, дуже файне. Ой, бля, серце вилітає. <laughs> Це не передати. Я не можу підняти просто з дна, воно річкою туди, тут, там за ці кущі зайшло, ледве відти витягнув, думав, що вже зійде. Це трындець. Там і поводочок тоненький, все тоненьке, бля. Я не хочу форсувати. Ну покажися хоча б, що ти є. Я думаю, що це короп. Або короп, або бжана ще може бути. Але щось мені здається, це короп. Вудка луком. Бля, як зійде, я не знаю, як я це переживу. Я що це робить? Дура конкретно. Не дурно я стільки часу сидів. Вже пів шостого, та пів шостого вечора, від 10 ранку. Перша нормальна покльовка. Немає, це не гон підняти. Лиш би не зачепилося ні за що. Коротше, ми собі їдемо. Ой, мой боже. Я в шоці, тому що нормальна покльовка, плотва так клювала. Це як почало зразу від'їжджати, що ні, це просто засік і це почало зразу виїжджати. Добре, що стягнув з цього. З кліпси стягнув. Успів стягнути, бо, блін.
За якість зйомки будете звіняти. Міша, треба було ще трошки сидіти. <laughs> Якщо ти будеш дивитися, ти будеш дивитися. Оце нормально. Толік, завтра йдемо на коропа. Давай остри гачки, йдемо на коропа. Yes. Ти теж це будеш дивитися, я знаю. Там мужики теж засілися. Палатки, вся фігня, закормилися. Ну, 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 маленько, лиш не в комиші, лиш не в комиші. Ні-ні-ні-ні-ні, навіть не в комиші. Зараз дотрендюся. Благам ще. Вже десь 15 минут. 4 минути знімаю, 10 минут до того десь. Давай, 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 маленько, просто під верх, під верх і все. Нема, це дна не відривається. Давай, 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 помаленьку, помаленьку, помаленьку. Це щось похоже на карпа або осінь, але той осінь взагалі, він навіть половину цього не бив, що є. Короп. Побачив, є короп. Але, блін, взагалі не здоровий. Він взагалі не здоровий, десь трьошка. Да, побачив, коропець, походу такий дзеркальний. Щось так мені якби проскользило. Та ну, це б якась десятка сіла, я би це хер витягнув. Да, це. Та стій, блядь, куди ти? Бля, це тягнути і знімати, це удовольствие. Та ну не тяни. Коротше, решта вам покажу в наступному відео, бо це надовго затягується. Покажу, як викинув вже.